Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Подивимось в цьому відео сьогодні з вами про новий китайський вірус, метапневмовірус, який вже зафіксували в Україні. Начебто він вражає переважно дітей, там гострі респіраторні такі симптоми в нього. Ми з вами, до речі, бачили не так давно було відео або на зиму, або на минулий місяць, там, де ми бачили з вами спалах хвороби якоїсь, це як може бути як і нова хвороба, так і просто спалах хвороби. Тобто є загроза від нього, це ми бачили раніше. Зараз ви мене просили подивитись окремо на цей метапневмовірус, окремий розклад. Ми подивимось загально для України, чи несе він загрозу якусь серйозну. Якщо несе, то яку. От новий. Зафіксували в Україні вже його, цей вірус. Подивимось, чи несе він загрозу для України і яку. Чи вона там сильна, ця загроза, взагалі, що нам покажуть. Ну, дивіться, я бачу, що взагалі у вчених або у лікарів тут є досить така дієвий якийсь протокол лікування цього. Тобто це лікується, знають, як це лікувати, це не прям як таке, як коронавірус або щось таке надстрашне. Так, звісно, тут можуть вражати там горло, ну, тобто як респіраторне захворювання. Сімки тут, бачите, вони вказують на велику кількість людей. Я не бачу тут дітей, слава Богу, не випало. Багато, тут валет випав. Так, діти просто через свій імунітет, можливо, <clears throat> більш, якби, на них більше може впливати цей вірус, більше вражати. Але все ж таки, ну, дітей треба берегти в будь-якому випадку, це гігієна. І, до речі, хто пам'ятає, в минулому відео, там, коли випадало про хворобу на зиму, нагадайте, чи було там про дітей, начебто було. Тобто дітей треба берегти, щоб вони там нічого Мили руки там, ну і звичайні такі засоби гігієни, дотримувались гігієни. От. Так, я не бачу серйозних катастрофічних карт не випало. Да, для дітей важкіше вони можуть переносити, але цього можна, в принципі, уникнути максимально. От, чомусь жінки і діти, от, можливо, матері і діти їхні. Серйозних якихось катастрофічних загроз немає. Бачу, що лікарі знають, як це лікувати. Так, дійсно, може багато людей захворіти. Сімки тут вказують на людей. Передається воно, бачите, повітряно-крапельним шляхом, тобто як любий респіраторне захворювання, грип там і так далі. Але страшного, катастрофічного нічого тут немає. Для дітей звертати увагу, щоб вони дотримувались засобів гігієни, особливо от в цей період, поки що він вирує там цей вірус. Вирує він в Китаї, там переповнені лікарні, і з'явився він в Україні, зафіксовано, в Казахстані, тобто знову від китайців у нас халепа, негода. От. Але нічого страшного, лікувати це можна, і дотримуючись правил гігієни, можна максимально знизити ризики всі. Ось так, що ми побачили з вами по цьому новому відео, в цьому відео по новому цьому вірусу. Я вам бажаю, друзі, не хворіти, бажаю вам тихих, безпечних днів, вечорів, взагалі часу. Друзі, бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!